Всім привіт, з вами я, Fredber ultima. Це у нас перед останнім обзором на цей час було. Це передостання фігурка, там потім буде по трансформерах. На дві фігурки, бо вони фігня повна, але не по тій темі. У нас зараз обзор на Заку 2. Ну як? Це по суті копія, як? Фігурки по Бандай. Оце прям коробка така сама, все таке, картинки ті самі. Я дивився в Аліекспресі. Там таке саме, тільки оригінальне, але це не оригінальне. Ну, купив я не помню, за 40 злотих, я не помню. Але ця фігурка. Ну, зараз побачите. Але зараз починаємо з коробки. Ось так, дивимось сюди. Так, дивимось. Роблю камеру побільше. Чекайте. Ну, що ми бачимо? Тут ми бачимо Заку 2 з цим магазином. Ну, це така. Ну, я не пам'ятаю якось. Ну, то магазин, це ж там патрони, а оце я не пам'ятаю. Це російська така. Такий автомат. Там оцей Заку 2 тільки з базукою. Заку 1. Гелегок нібито називається. Там кораблі всякі оці. А отам Зіонг. О, диви, диви, от тут, от, отам Зіонг. Ну, тут це вже той самий чел, тільки так. Ця фотка я не. Ой, вибачте. Просто. Це я не знаю, це як будто з ігри виглядає. Тут оця фігурка, як вона мала виглядати. А оце як будто з Gundam Origin фотка. Так, коробочку подивились, тепер на фігурочку. Отак наша фігурка виглядає. Ну як, ви можете спитати, чого у нього так руки, бо як? От сюди, типу, що це так має бути, воно, типу, як вставляється, як будто, але і не вставляється. Оце якось тут ставилося, не знаю, як це. Бо воно, типу, якось треба, я не знаю, легко, типу, не прижимати, чи я не знаю. Бо, ну, отут воно більш крепче тримається на цій стороні. Хоча це неправильно, але я не знаю, воно якось неправильно, що ли. Чи я не можу поняти. От воно о-о-о-о тримається. Нет. Отак фігурка. От руки це мінус. Так. От там ви бачите глазик. Все.
От око. Тут не око, голова. Так, я просто не бачу, дивлюсь в камеру, як там виглядає все. Так. Як це глазик я там рухав? От типу дивіться, бачите, у нього рухається глаз. От якось, ну треба якось фігньою. Ну, типу, щоб передвинути. Ну, ви бачите. Типу, що він дивиться кудись. Ой. Чекайте, зараз я йому настрою. Все. От у нього тут шия, хороший шарнір. Щось він мені нагадує того, що цей Чарзак, оце що я маю фігурку. Ноги. Ну, отак зараз покажу. Ця фігня, вона трохи шелестить. Так, я ці руки поубираю. От він прямо розвалиться, боже, це просто ужасна фігурка. Але зато я маю базуку, але потім. І він ужас хрупкий. Ну, може якось там поворачу, але воно відвалюється. Тому це може зійти або як типу десь для пару анімацій, ну або для красоти. Руки якось там, правда, воно відвалюється. Але так можна придумати, що це, знаєте, там, наприклад, взяти такі, що, типу, як Зіон, оце що там. Я там, напевно, не буду шукати, ну, це що там фоточка і все. Чи я не знаю, чим вставляти. Ну, типу, що в них є такі, що, наприклад, у нього Зіонга, це що такий сильний ним чар управляв. А у нього є такі пальці, і у нього там дирки, і вони стріляють лучом. Ой, вибачте. Але мені, я не знаю, чи я вставлю, чи ні. Бо я не знаю, чи в мене воно там даже, бо помню це, що відео там з цим. Скільки минут 5 іде. З цим, що синім. І я цим робив, і там щось не можу вставити вставку. Коротше, я не знаю. Тому, напевно, без вставки. А так ще я плюс ту вставку утратив, тому зроблю, може, нову. І всяке таке. Так, ладно, переходимо к оружиям. Перше це топор. Отакий, ну, він має бути цей. Трохи, ну, в реалі, ну, то, в оригіналі, ну, то ні, в серіалі має бути тут таке червоне, типу, що нагрівається. Тут у нас магазин. Прикольно собирався. У нього з цих запасних штук, ну, з цих магазинів. Ой, боже. Дві штуки. Ну, так він виглядає. Ще я обратно.
От тут цілитись, яке таке. Воно от так, воно не кріпить, оці оружия ні. Бо, ну, от єдине, що може якось там, це топор. Десь типу може якось там вставити, але так буде виглядати, як будто він не збирає, типу, ним рубати, а кидати. Типу, знаєте, що персонажі є якісь там в іграх, що кидається топорами, я не пам'ятаю які. Ну, щось таке нібито є. Ну, типу того. Ой. А це у нас базука. Странно якось воно виглядає. Що ли вони китайці якось. Ну, це якось так, типу так. Ти там тримаєш і там стріляєш. Ну, а тут тримаєш всяке таке. Мені лінь зняти. Ну, тут так. Типу, це що. Ну, ви бачите. Що там? Обзор я хочу зробити, ну, більш-менш довшим. Ось яке таке. Фігурка. Ну, таке собі. Бо отут якось норм, але ноги, от вони якось там тримаються, а от руки це просто ужас. Я вже мовчу про ці фігні, вони розвалюються. Оця штука, вона просто фігня. Даже синій сто раз був кращий. Тому дивіться мої обзори, якщо ви теж щось таке купляєте, ну, поймете. Собирати це прикольно, сам. То що синій от з папи. А так я вже почну сам. Ну, що там, останеться ще обзор на цього. Там буде обзор останній, це поки що на наш час. Це по цьому Optimus Primus фільму цього нового, де там звіроботи. І там Ironhide з Майкла Бея. Побачите. Але так фігня повна там фігурка. Ну, даю оцій фігулі, дудулі. Ну, десь 6 з мінусом. А так фігурка може зійти як, типу, перший прототип, я не знаю. Чи це можна придумати такого персонажа до цієї броні. Типу там, що. Ну, просто пам'ятаю, був там білий Заку 2, там щось яке таке, ну, ви зрозуміло. Добре, я буду закінчувати. Всім дякую за цей перегляд. Всім пока. Bye-bye.